Но ви віруючі люди, ви християни, ви не так пізнали Христа, щоби так жити. Тому істина в Ісусі, вона вчить відкинути спосіб життя, яким ти колись жив. В тебе колись був певний спосіб життя, про яке апостол Петро каже, що це свиняче життя. Помните, як він каже, вимита свиня йде назад валятися в багні. Це віруюча людина, яка прийшла до Ісуса, яка зрозуміла, що істина в Ісусі, <clears throat> но вірячи в Ісуса, вона продовжує жити старим способом життя. І каже Господь, вимита свиня, яка омита Святим Духом, кров'ю Ісуса, вона хоче повернутися до старого способу життя. Ви, брати і сестри, звичайно, пам'ятаєте ваш старий спосіб життя. Я свій пам'ятаю. І я погоджуюся з апостолом Петром, що це абсолютно свинячий спосіб життя, до якого Бог не хоче, щоб ми повертались. Він каже, відкинути колишній спосіб життя старої людини, яка зітліває у спокусливих похотях. Чому віруючі, коли хрестять, занурюють у воду? Це символічно. Коли людина погружається під воду, вона занурює у воду старий спосіб життя. А з води виходить нова людина. Для того, щоб воскреснути з Ісусом, треба втопити свого старого Адама. Буває так, що людина не розуміє, що таке водне хрещення. Вона тіло своє занурила у воду, а от старий спосіб життя не втопила. І виходить оцей чоловік з води, і як він жив, так він і продовжує жити. Як він курив, так він докурює, допиває, доматюкається, дообіжається. При тому, що він же вийшов з води як нова людина. І Бог каже, відкинути колишній спосіб життя старої людини, яка зотліває у спокусливих похотях. Кажуть, у новому заповіті Біблія не вчить, щоби на діла Бог абсолютно не дивиться. Ну як не дивиться, як він каже, відкинути старий спосіб життя, відкинути. Це не вчення Мойсея, це Ісусове вчення каже, відкинь, друг, старий спосіб життя. Як казав Ісус блудниці, що, жіночко, ніхто тебе не судить, і я тебе не засуджую, однако іди і більше не гріши. Відкинь оцей блуд, відкинь. А обновитися духом розуму вашого і одягнутися в нову людину, створену за Богом в праведності і святості істини. Одягнутися в нову людину. Чому віруючі, коли приймають хрещення, одягають символічно білий одяг? Воно би, напевно, правильно було заходити в чорному, а виходити в білому. Ну, щоб не передягати зразу на березі, віруючі, деколи, мені так здається, навпаки роблять, заходять у білому, а коли вже виходять з води, то одягають всякі пьострі і кольорові.
З води людина, написано, обновитися духом розуму вашого. Розум найперше має мінятися, розум.